У багатьох радянських фільмах, книжках завжди були присутні два образи – типовий росіянин і типовий українець. Звісно, головним персонажем був росіянин. Він був дуже розумний, робив правильні вчинки, завжди давав правильні поради українцю. На нього мали орієнтуватися глядачі і читачі. Але поряд з головним персонажем завжди був номером два українець. Він не був поганим персонажем. Це такий собі був добрий дядько, можливо, трохи жадібний, трохи смішний. Він і сам міг над кимось пожартувати. Він вдало доповнював образ старшого товариша, у якого часто слухав поради. Росіяни наскільки повірили в той образ, що створили самі, що геть не займались вивченням справжньої історії України. А історія України не була такою вже доброю. Українці не були вже такими собі добряками, це були зарізяки, які дуже погано ставилися до всіх, хто хотів в них щось забрати. Територія України була територією повстань. Козаччина, Коліївщина, Гайдамаччина, повстанці усіх сортів, Махновщина, Куркулі. Всі ці люди вміли воювати. Правда, вони не завжди могли створити ефективну державу, але це вже інше питання. Але точно вони не були такими вже і добрими. Коли зараз росіяни заходять в Україну, вони дивуються. А де ж дівся отой добряк у вишиванці, до якого вони звикли в радянських фільмах? Українці виявились не такими вже і добрими, як і той росіянин виявився не такий вже і розумний.